Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрії, привіт! У мене сьогодні два Андрії, і я можу загадати бажання.
Показуйся.
Бажання в мене одне – донести вам так цю інформацію, щоб вона вам була корисною і щоб ви завтра приїхали і купили ось ці обидва трактори. Чому саме в мене таке бажання? Тому що мені здається, що ще настільки складного завдання, як сьогодні, переді мною не ставилося. Тому, оскільки ці трактори є дуже різні по всіх своїх характеристиках, по всіх своїх комплектаціях, але їх об'єднує одне. Навіть не одне, два. По-перше, це однакова ціна. По-друге, те, що обидва ці трактора дуже вам цікаві. Е, ви, ми маємо цю пропозицію, тому що від вас є на них попит. Але у вас завжди теж виникають такі сумніви, коли ви обираєте собі трактор в такій ціновій категорії, і ви самі теж плутаєтеся, що для вас буде найкраще. Тому мені сьогодні обидва Андрії будуть допомагати. Отже, Шифенг ес еф двісті сорок чотири і Сентай двісті сорок. Шифенг в нас є м, повноприводний, одноциліндровий, двадцять чотири кінських сили. Хлопці, правильно?
Так, так, так.
Да, let's go.
І Сентай трьохциліндровий, задньоприводний, двадцять чотири кінських сили. Дальше. Ремінний, безремінний. Е, вага їхня тисяча сто кілограм, е, Сентай, і на двісті п'ятдесят кілограм більший, е, Шифенг, тисяча триста п'ятдесят кілограм. Е, Шифенг у нас іде на, е, широкій резині, Сентай у нас іде на вузькій резині. Це цей саме, е, Сентай, тому що є, він, в принципі, вибір його є і на ширшій резині. Давай, Андрій, назваємо розміра цих коліс. Е, по Шифенгу.
Тако. Шифенг.
Да.
шість, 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 два, ну, шість, два, нуль, шістнадцять передня, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня.
Так. Задня. Ось дивіться. Гарно дуже накриті крила, закривають повністю колесо, зразу це фіксуємо. Тут що в нас робиться?
Так, далі. Показуємо тут п'ять на чотирнадцять передня, дев'ять і п'ять на двадцять, сім п'ятдесят на двадцять задня.
Угу. Так. Задня. Так само крила закривають, до, ну, все тут добре. Андрій, по діаметру, от дивіться, наскільки вищий, наскільки вищий цей Шифенг, по-перше, подивіться, і по діаметру тут який йде виходить? Двадцятка, да, по-моєму, задній колоніст?
Тут а, двадцять чотири, там йде двадцятка.
Отут двадцятка, тут двадцять четвірка.
Да, да, чотири, чотири, да, тут двадцять чотири, тут двадцятка. Тут йде по свою цьому, ну, є і на широкій резині у нас значить, цього.
Так. Угу. Угу. Ну, Сентай є.
І тут він, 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 да, він вищий на двадцять чотири.
Вище, вище, от я просто так стою.
Далі, звертаю увагу, є в нас грузи на задніх колесах і на шифензі, Андрій показує. І є в нас грузи в Сентаї. Так само маємо грузи ми спереду на Сентаї, а на Шифенкові спереду немає.
Ще він є. Оце, оце є груз і маркировка.
Де вони? О, це такий груз?
Да, це груз, він як паде на ногу, то дуже больно.
Ага.
Скажи, що там пісок.
Ну,
Там заляте і всередині пісок. Це десь в районі.
нічого собі, це такий як контейнер прям з вагою.
Да, це десь в районі десь вісімнадцять-двадцять кілограм тут, і тут йде по дев'ять кілограм три, ну типа шість грузів по дев'ять кілограм.
В общем, такий собі бачок.
Бачок.
Бачок з наповнювачем. Поняли? Так, по колесах ми розібралися. Що, починаємо, е, починаємо з капотів. Що в нас з капотами відрізняється?
Тут відкривається вперед.
Ага, о. Так, і в принципі Сентай так само відкривається від руля. Принцип відкриття однаковий. Ось. Тут у нас фіксує капот е, ця цепочка, бачите, ланцюжок у нас є такий. У Шифенга він фіксується просто таким кріпленням.
Ні, в нього, ну, своє, ні, в нього своєрідні ці завіси.
Да? Ну ось, на прикритий він, прикручений. Завіси, да, да, кріплення у нас такі завіси є. Що ми тут бачимо? Бачимо по акумуляторах. У Сентаї вони приходять з Китаю у нас без акумуляторів, ми їх тут встановлюємо самостійно. Тут є український акумулятор сімдесятка. Андрій, виправляй.
Тут сімдесятка йде фусажовський наш український виробник, даже.
Угу.
Виробник Україна, а там йде все йде китайське.
Тут. А там все китайське. Тут у нас акумулятор іде сто двадцятка. Ось він. Так, Андрій?
Угу.
Так, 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 сто двадцять.
сто двадцятка, е, маємо теж різницю. Далі. Далі у нас радіатори. Радіатори в Сентаї стандартно, так як ми привикли це вже завжди бачити. Ось він спереду на вісім літрів. Ось. У Шифенга, так як він є ремінний, радіатор буде в нас по-другому. Ось він складається з таких частин. Ось він і ось його бак пішов сюди. Тут він іде на двадцять, на двадцять дві літри води.
двадцять, двадцять два літри води.
І, Андрій, скажи, що в нас може роз-, цей бак бути як тут знаходитися, да, так і збоку, чи це оця частина може бути бокова?
Ні, е, ні, у нас, ні, у нас, ні, в наявності може бути те, що буде збоку, то буде двадцять чотири літри води, але буде радіатор цей на постійній основі буде тут збоку стояти, біля підножки.
Так. Біля збоку. В общем, маєте, маєте вибір. Це ціна, ціна залежить, міняється від цього розташування?
Ну, цей, цей, цей більш-менш дорожчий йде.
Оцей навіть дорожчий буде.
Да, да, він тут трошечки, так, по ціні політики дорожчий.
Ага. Ну, дорожчі, не лякайтеся, він все рівно будуть однакові з цим трактором. Ми через це так підібрали вам, щоб от просто прийшли з одними грошима, а могли вибрати, але мали вибір на ці гроші. Далі, називаємо ми мотори. В Сентаї ка ем. Який ка ем?
КМ триста вісімдесят п'ять В Т.
В Т. Хороший мотор, хвалять його, люблять його, Сентай на цьому має великий плюс.
Готово.
Тут Інший мотор, який тільки є в цьому Шифенгові, більше ніде він не повторюється. Як він називається?
ес еф сто тридцять вісім. Він вибитий маркировку як на блоці.
Так.
Е, до речі, щоб не під... щоб відрізнити ці мотори, отут на блоці, якщо нема ес еф сто тридцять вісім, це не є Шифенг. Бо зараз чіпляють на всі моделі Шифенг, на любу...
Угу. Ось тут, Андрій, Андрій, покажи, покажи, ось тут там.
Да. Отут, отут є маркировка ес еф сто тридцять вісім. Він вибитий на блоці.
Угу.
Його, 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 його стерти не, невозможно.
Під, пат, під патрубком біля коленвала.
Угу.
Він вибитий, гравірований, треба зайняти маховик, бо люди зараз, ну як, видають шифенги, там двадцять два, двадцятки, їх немає, їх вони є тут двадцять чотири тільки.
Угу. Добре, з мотором ми розібралися. Тепер бак на дистопливо. Бак на дистопливо у нас в Сентаї йде на двадцять літрів, у Шифенгові в нас іде на десять-одинадцять літрів.
Так.
Ну, тут в два рази, в два рази виходить різниця. Далі, що в нас ще спільне є? У нас є спільне те, що ні цей трактор, ні цей трактор не мають гідропідсилювача руля. Гідропідсилювач у нас йде тільки на навіску, і це в нас є по одному насосові. Є він у нас тут насос, да, Андрій?
Так, так, так.
Гідро... Ось він. Покажи, Андрій.
Отут насос знаходиться тут, але він прямої дії.
Да. Угу.
Тут.
На прямої дії. Це, тобто ми не, мус, не мусимо включати, да, Андрій, його окремо для навіски.
Да, да. Він, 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 ні, він же завжди включений, а тут його прямої дії.
Він автоматично, да? Включений. А тут, а тут, щоб його включити, ми можемо самі його включати. Ось у нас є цей рычаг, да?
О. Да, оце виключений, оце включений.
І ми приводимо в дію гідрав... підсилення гідравлічне на навіску. Андрій, а що, ми можемо навіскою користуватися і без цього гідравлічного підсилення, чи що?
Е, ні, показую, є, є один нюанс у них. Якщо десь щось везуть тяжке з поля, насос заглушив, щоб він не крутився.
Що? Так.
До речі, він на одному валові йде зі сцепленням. Коли сцепленням користуєшся на, і нажав, і хочеш користуватися навіскою, ти навіскою користуватися не будеш.
Так. Ага.
Бо тут, виходить, вал зупиняється, сцеплення, ну, трактор став, вал зупинився і навіска теж не працює. Але тут ще є одна нюанс.
Угу.
Ні в якому тракторі такого нема. Тут, виходить, що, наприклад, вчепив, заштопорив, і воно вже навіска не опускається.
Угу. Угу.
Можна користуватися просто заштопорив і проїхав собі, щоб воно не опускалося. Щоб насос не був задіяний, його виключають.
Угу. Угу. Ну, так, ми до навіски ще вернемося, але ми так перейшли. Далі. Нагадую вам, що трьохциліндровий і одноциліндровий, так, Андрій? Одноциліндровий зато повноприводний, правильно?
Так, це і повно повно.
Трьохциліндровий, но, але він, виходить, у нас задньоприводний. Ось показуємо три виходи до е, форсуночок трьох, ось трьохциліндровий. І Одноциліндровий в нас цей мотор, який ми вже називали.
Ну, покажемо во.
Тут вже е, це.
Во-во. Во, це насос і одна форсунка вийшла.
І, од, о, і одна угу, і форсуночка.
Насос і форсуночка.
Е, ремінний, Андрій, у нас тут чотири ремені, вони в нас з чого? З каучуку, да? Як?
Ні, вони тут ідуть прямі, без натяжників.
Чи що? Без
Люди дуже бояться брати цей варіант, наприклад. Бо кажуть, тут ремні, це все.
Так.
Але хочу сказати, всі комбайни, все йде на ремнях.
Ну.
Але ж ходить.
Угу.
Люди ж лексіони, італійці беруть.
Ні, ну я, я маю на увазі, з якого матеріалу зроблені ці ремні. Вони ж розтягуються, підлягають заміні.
Е... Ні, якщо.
На скільки часу зношення їх?
Десь три роки.
На три роки.
На, на три роки його вистачає, тільки не треба зразу його підтягувати, він постійно підтягується тільки мотором.
Угу.
По чуть-чуть.
Угу.
І вони йдуть прямі, не треба не повертати нічого.
Угу.
Відпустило чуть-чуть, ти підтягнув, відпустило чуть-чуть, ти підтягнув. Його вистачає десь на три роки. Навіть на двох ремнях люди їздять і не жаліються на сьогоднішній день.
На, на... Ну, ось, бачите, з однієї сторони одноциліндровий ремінний, але повнопривідний все-таки. Тут виходить трьохциліндровий, але задньопривідний, але не ремінний. Тут, я, от Андрій, ну от твоє більше, от яке, до, до чого ти більше схиляєшся? До такого варіанту, от, от мене цікавить все-таки ці ремінні повноприводні і задньоприводні трьохциліндрові, не ремінні.
Ну,
Щ, щ, які тут, які тут, да, хороші?
ну скажу чесно, мотори, мотори хороші.
І там, і там.
Питання там і там. По коробці по цій питань немає.
Ну,
Скільки от люди користуються, ще ніхто, ну, не дзвонив.
так.
Є
Ну, а і, і тут нагадуємо, що е, ремінний це ж і приводять дію е, мотор з коробкою, да?
ремні.
От ремні приводять дію. Через те, ну, виходить, коробка надійна, мотор надійний, відповідно, і ремені, да, працюють добре.
Непогано. Ні, ні, ну непогано служать вони. Ці, в цих коробках ще взагалі питань немає. Ну як, з певним періодом часу.
Угу.
Якщо, наприклад, я сказав зараз, а через п'ять років позвонять і скажуть, ти обманув, ні. Тут ця коробка теж є вибалою, теж має замінюватись масло, має бути тат зливатися. Якщо за нею дивитися дуже добре, вона служить дуже добре.
Угу. Угу.
Як сказати, п'ять-сім років виходжує, людей знаю багато, які користуються такими тракторцями.
Угу.
Зараз, до речі, ну, не ці, які на булатах ставлять ці коробки, ну, добротні вони.
Угу. Угу.
Воно все виводиться з дії, не йде прямої дії.
Угу.
Це вивелося, це вивелося, ну якби все на бік, красиво, все компактно зроблено.
Угу. Угу.
По моторах теж непогано вони служать.
Угу. Угу.
Ну, бояться тільки перегріву. Ото питання, щоб тільки не перегрівали, бо тут от нюанс.
Угу. Ну, але ж тут, дивися, скільки води в радіатор заливається. Хіба є тут якась така...
Вода є, але привод помпи теж ремінь.
Е... Ага.
І дивитися за ним теж треба доглядати, бо є свої питання по них.
Угу.
Так, двадцять чотири літри, кажеться, багато води, але вона ж крутиться від ремня привод.
Да.
Так само і тут крутиться від ремня. Тут вісім, але на три поки розділяє, а тут же ж одна ванна виходить.
Угу.
Одна гільза, тут їх три.
Угу. Угу.
Ну, його, його вистачає.
Угу. Так, по е, фільтрах. Тут у нас є паливний і мастильний фільтр, два фільтри в Сінтаї.
В шифензі у нас в моторі захований який, Андрій, мастильний, так?
Е, масляний в піддоні.
Масляний угу, в піддоні і паливний є в нас зовні. Е, маса заводиться у нас збоку у шифенга, так, Андрій?
Так, так. З цієї сторони отут, отут маса.
Цей, ага, ну, ну, маса. І, і в Сентаї у нас, у нас так само, покажи збоку.
І з того так само. Во, біля патрубка.
Ага.
Во.
Ну, в принципі, в принципі, Андрій, що ми ще не назвали? Мені здається, по посерединці назвали. Ну, покажемо, є в нас повітряний фільтр, ось у нас в Сентаї, і наскільки маленький збоку в нас є повітряний фільтр в такому вигляді у Шифенга. Вихлопна труба, ізоляція є тут і там, тут тоненька сітка, але є і каскад знизу. Ну і в такому вигляді в нас вихлопна труба у Сентаї. Грубш, грубший метал, краще оброблено, як на мене, теж знизу весь каркас, все, все закрито. Йдемо до навіски. Пішли, пішли до навіски. Якщо взяти, ну я не бачу тут по щоках. Мені здається, по довжині щок вони будуть однакові, але в Сентаї по металу, мені здається, він буде тонший, ніж в Шифенга. Чи мені так здається, Андрій?
Да, ну тут заявлені різні ваги. Тут, тут, тут будемо казати триста п'ятдесят кілограмів, бо це, ну, легше трошечки йде.
Ага, тут чотири. А тут чотириста п'ятдесят.
А тут буде чотириста п'ятдесят, воно, бо тут вага самого двигуна, вага дуже велика.
Угу. Самого трактора дозволяє.
О.
Угу.
І тут, і тут. Ну тут треба казати триста п'ятдесят, він буде його трошки, ну як, можна і чотириста чіпляти, але вже треба дивитися тому.
Угу. Ну, заявили, заявили, да.
Заловили триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят.
Да, да. Так, Андрій, знаєш, що ми не сказали? Ми не сказали, що ми в Сентаї можемо регулювати колії е, між колесами, правда?
Да. Ну тут виставлено заявлено одна колія, метр двадцять, вона йде стандартна, тут пересовується колеса спереду і ззаду.
Так, так, так. А тут пересується, і ми можемо прямо до метра сімдесят розтягувати її, так?
Е, пробував я, е, получився один нюанс.
Так.
Там заявлено то одне, можна розсунути і більше навіть.
Що? Угу.
Е, рульове, і це все, коли розсовуєш, розсовується до максимуму десь метр сорок.
Ага, метр сорок все-таки.
Метр, метр сорок пробував, ну я експериментував тут, розсунув до метр сорок, ще воно добре.
Да.
А на метр сімдесят, ну, виходить трошечки, ну, ну, якби, оцей відривок поміняти треба, ну, щоб тільки довша тяга трошки була.
Так.
Бо метр тридцять, метр сорок дуже добре виставляється, а вже і легше.
Угу. Дуже добре і легко.
А так то, ну, в принципі, всі міжрядки йдуть всьому метр двадцять.
Угу. Ну, це, в принципі, це таке ми можемо робити тільки в Сентаї. Мало тракторів, да?
Да, не, не в одному більш так.
Що, що ми можемо таке собі дозволити, таку розкіш, щоб виставляти собі таке міжряддя. По мостах, Андрій, що тут по мостах виходить?
Ну, мости, е, сказав би, тут грубший, тут грубший.
От, якщо порівняти, ну тут, мабуть, грубші, видно, в шифенгові грубші, вони такі, зразу, зразу це все видно. Нема що, е, немає казати. Але тут ми бачимо два гідравлічні виходи, вхід-вихід.
Тут у нас гідравлічний вихід, він один. Андрій, покажи, де він, бо...
Один тільки. Показую. О, от тут він стоїть, о, він закручується. Спеціальна трубочка дається, він тут тільки один.
Угу. Угу. Угу.
Підйом, а опускання вже від своєї ваги.
Від своєї ваги. Ну, ось така навіска трьохточкова, стандартна, в принципі, що, що, що ми ще можемо додати? Ну, тут все, в принципі, думаю, на, на відео видно. Ну, тут грубша, тут вона грубша, ну і, відповідно, і вагу буде піднімати важчу. Тут вона легша, але два гідравлічні виходи і мости теж тонші. Щось ще, хлопці, щось, щось питання якісь не, не підняли.
Ні, тут, тут все поки.
Ну, така, бачите, така гарна, все-таки так зашито, але не заши... це обманка, якщо ви думаєте, що буде зашито, воно все там відкрито, так само, як і в Сентаї.
Ні, ні, це... Ні, воно відкрито, але, до речі, скажу тут.
Так.
Тут ставиться ще шланг доповнительний, якщо щось не вистачає мастила, бо тут все-на-все ванна, що тут, що тут, в районі трьох літрів масла.
Угу. Так. Ага.
І кому не вистачає для підйомника, наприклад, прицепа, там йде десь півтори літри на прицеп підйом, ну приблизно там.
Угу. Угу.
Якщо вже там є масло, йому півтори літри вистачає. Тут маловато трохи. Це є і бампером, як вони кажуть, і защитою, і є бачок, бачок.
Так. Угу.
Сюди влазить в районі чотирьох літрів масла ще йде.
Угу. Ага.
Дополнительно.
Це не просто така перекладинка така, яка <laughs> слугує.
Ні-ні. Це металічна от трубочка, сюди заводиться, у нас є переходники, даємо людям, сюди шлангочка і дополнительний резервуар для масла.
Ага. Угу. Угу. Ясно. Ну, дивіться, крісла в нас відкидні, що тут, що в Сентаї. Дощ іде, ми їх закрили, бачите, все, все так само регулюється. Це так показати, як кажуть, що в цьому вони відрізняються. І, ну що, місце водія показуємо, так? Так, давай ну тоді з Шифенга.
Тут Шифенга вона тільки з одної сторони зайде.
По Шифенку. Тільки з одної сторони ми заходимо.
Да.
Е, коліса в нас, хоча і посередині, але вона виведена на бік. Перша, друга, третя, четверта, задня, повишена, понижена. Рычаги в нас тут йдуть окремо, на відміну у, ніж у Сентая. Ми вже казали, що гідравліку навіски в нас теж окремо підключається, окремий є рычажок.
Виводиться.
Цей трактор у нас є повноприводний, тобто ми тут що ми можемо? Приводити в дію передній міст, так?
От показую ручечка.
Угу.
Оце, це зараз він виключений, а так буде включений.
Так, включене. І, і що задній привід ми можемо блокувати, Андрій?
Е, блокировки в даній моделі не в одній шифенговській не, немає.
Угу. Немає тут такого.
Тут немає. Тут тільки вал, від, вал відбору можна.
Угу. Тільки на вал відбору потужності. Наскільки у нас тут оборотів іде п'ятсот сорок, тільки, да, немає, немає в двох швидкостях, він на одній швидкості.
Тут п'ятсот сорок. Тут і там.
Ось, Андрій, покажи, яка тут панель.
Все стандартне, нічого лишнього.
Металічна, поки стан, да, три, три віконечка, саме основне. Ось руль. В принципі, я думаю, ну, він по, по висоті він є вищий. По е, коробці передач Андрій сказав, що вона дуже надійна, він ніколи сюди не заглядав. Мотору довіряємо.
Гарний трактор. Пішли далі. Пішли тут. Тепер тут. Сінтай. Зразу бачимо, що коробка передач у нас посередині, є ступінька, місця буде для ніг менше, бо воно тут, виходить, так все об'ємно зроблено. Цей трактор у нас іде задньоприводний. Е, Получається, що тут ми можемо блокувати задні колеса, і вони в нас можуть рухатися одночасно в одному напрямку, якщо для пробуксовки.
Одночасно.
Так?
Так.
Е, тепер на коробці передач на одному рычагу ми маємо перед, е, повишену, понижену і першу, другу, третю і задню.
Третю. І задня.
Так? І задню. Е, дальше, е, ну, вал відбору потужності теж на одну швидкість, гідравліч, гідравліка навіски ось біля Андрія так є.
Вот. Рычажок.
Ну, показники в нас тут п'ять віконечків, теж металічна панель, руль, ну, розташовані прямо мені однаково. Єдине, Андрій, я пам'ятаю ще з минулого випуску, що болюче місце цього трактора ти називав коробку передач, тому що тут в нас стоїть муфта.
Коробка. Коробка. Муфта резинова. Ну, отут в цьому місці стоїть резинова муфта.
Розкажи ще раз. Угу.
Колись була проблема, проблема з диференціалами.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день вона теж може бути, бо, ну, скажу, що вона не летить, вона летить.
Угу.
три-п'ять років вона служить, а потім починає, ну, якби свій срок експлуатації виходить і все. Зараз зробили муфту цю резинову.
Угу.
Ця муфта, виходить, як ви десь щось перегружаєте, включили блокіровку, щоб не розірвати нічого в коробці, вона дає нагрузку на резинову муфту і вона її розриває.
Угу.
Получається, в коробка остається ціла, мотор і далі буде служити, а ту резинову муфту під, під заміну.
Так.
Даєте під заміну і поїхали собі далі. Не розриває ні щеплення, ні коробки, нагрузка, ну як, можна і те, і те розривати, звісно.
Угу.
Але резинова муфта його пом'якшує і розриває спочатку муфту.
Угу.
А тоді вже остальне.
Угу.
Ну, можна що хочеш зривати, зараз я це придумаю, що хочу.
Угу. Так.
Але тут резинова муфта стоїть. Ото його слабке місце Сінтая.
Угу. Ну, в принципі, я думаю, що ми, хлопці, справилися. Єдине, я ще зафіксую, що тут бардачок є, тут його немає.
Тут поставимо, бо тут, бачу, не поставили.
Можна, можна поставити, або господарі можуть це придумати. Андрій, добави щось, може щось ми...
Та я щось ви так пішли навалювати, я взагалі, ну.
Може, ти у нас сьогодні оператор і просто наш, нас контролюєш, чи ми нічого не пропустили.
Суто оператор.
На твою думку, ми щось пропустили, щось не охарактеризували, може?
Не знаю, мені Сінтай просто не подобається, то я й мовчу.
Він не той трактор, не той.
То й ти мовчиш.
Добре, ну і наголов-, найголовніше, ціна цих тракторів чотири п'ятсот. Однакова. Так що маєте такі гроші, берете їх, привозите сюди і маєте вибір. Я думаю, вибір гідний. Надіюсь, вам ця інформація була корисна. Ну, а я ще хочу подякувати, як кажуть, своїм голосовим шпаргалкам, які мені сьогодні допомагали. Дякую вам, хлопці. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!